Вітаю, дослідники та мандрівники бізнес-світу. Сьогодні ми відкриємо двері до таємничого світу роздрібної торгівлі і розкажемо вам про п'ять неймовірних відкриттів, які чекають на вас за порогом магазину. Я ваш вірний гід Кирило. Я готовий розкрити всю правду про відкриття свого магазину і поговорити про всі складнощі, які чекають вас на шляху до успіху. Що ж, приступимо. Конкуренція на ринку, або, як я люблю його називати, битва супермаркетів. Уявіть, що ви стоїте на бойовому полі серед розмаїття великих та могутніх супермаркетів, які готові вас втопити у морі своїх акцій та знижок. Як знайти свій унікальний шлях у цьому ринковому лабіринті та здобути вірних клієнтів, які вас полюблять і цінуватимуть? Кожен бізнес має свою стратегію. Однак універсальним ключем до подолання конкуренції є креативність, винахідливість та постійне прагнення до вдосконалення. Знайдіть свій унікальний шлях до серця клієнтів, пропонуючи щось, чим ви виділяєтесь з-поміж конкурентів. Використовуйте маркетингові стратегії в інтернеті, ставте на якість. Навіть якість торгівельного обладнання має велику силу. Вона не тільки допомагає вам ефективніше обслуговувати покупців, а й додає стилю в інтер'єрі. А от придбати якісне торгівельне обладнання для магазину ви можете у компанії ART Trade. Економія на обладнанні може здатися привабливою ідеєю для вашого бізнесу, але чи варта вона, щоб ризикувати іміджем та успішністю вашого магазину? Давайте розберемося. Пам'ятайте, що не завжди дешевше означає краще. Погано обране або застаріле обладнання може спочатку позитивно позначитися на касі, але ненадовго. Потім вас чекатимуть екстра витрати на ремонт приладів та повернення прихильності втрачених клієнтів. Певно, ви знаєте, як це, коли заходиш в магазин з дизайном початку двохтисячних, де все пошарпане та зашморгане, і відчуваєш, наче тут час зупинився. Так ось, не тільки ви це відчуваєте. Застарілий дизайн відлякує потенційних клієнтів і навіть впливає на їхню довіру до товарів. Їм хочеться швидше піти, і, відповідно, це впливає на купівельну активність у магазині. Краще вкласти в якість, ніж пізніше шукати шляхи повернення клієнтів. Обирайте сучасне та ефективне обладнання, щоб вберегти себе від зайвих витрат на проблеми та довгі роки. Не ризикуйте своїм бізнесом, обирайте надійність та якість разом з нами. Переходьте на наш Telegram-канал, де знайдете корисні поради та багато вигідних пропозицій. Як власник магазину, кожен день ви стикаєтеся з різними викликами, які можуть виникнути несподівано. Технічні проблеми, зміни у законодавстві, труднощі з постачальниками – це тільки деякі з випробувань, які можуть перешкодити вашому бізнесу. А якщо ще додати сюди непередбачені природні катаклізми, то це стає справжньою виправданою тривогою для будь-якого підприємця. Проте не варто панікувати. Як і кращі представники бізнесу, ви можете підготуватися до будь-яких небезпек. Важливо мати готовий план дій та вміти ефективно Реагувати на будь-яку небезпеку, яка виникає на вашому шляху. Розробка контингентних планів, тренування персоналу на випадок кризових ситуацій та постійний моніторинг оточення – ось що допоможе вам зберегти свій бізнес в безпеці та провести його до успіху в незвичайних умовах. Магазин – це як гра престолів у світі фінансів. Тут кожен день ви повинні платити за своїх воїнів, тобто персонал, тримати вашу фортецю, приміщення у хорошому стані, а також надавати податки, оренда, комунальні послуги. Але недостатнє планування фінансів та контроль над витратами може стати справжньою загрозою для вашого магазину. Ось декілька кроків, які можуть допомогти управляти вашим магазином ефективніше. Плануйте свої витрати, визначте основні витрати та розробіть бюджет, щоб уникнути неочікуваних витрат і зберегти фінансову стабільність. Контролюйте запаси. Уникайте перевитрати і збитків через непотрібні запаси. Ведіть облік товарів і контролюйте їхню оборотність. Шукайте ефективніші рішення. Постійно аналізуйте ваші витрати та шукайте способи зменшення витрат без втрати якості обслуговування. Створюйте резерви, зберігайте екстрені фонди на випадок несподіваних витрат або труднощів. Перед тим, як відкривати магазин, потрібно здійснити подорож у світ ринку, дослідити його кожний куточок, розгадати загадки потреб споживачів, розібратися у стратегіях конкурентів та відчути пульс тенденцій. Так, недосконале знання ринкових умов та потреб може перетворити вашу мрію у реальний кошмар підприємництва. Тому важливо розуміти свою цільову аудиторію, аналізувати її звички та уподобання, аби створити стратегію, яка не лише задовольнить, але й вразить їх до глибини душі. Дослідіть цільову аудиторію, визначте, хто ваші потенційні клієнти, їхні потреби, переваги та поведінку покупців. Аналізуйте конкурентів, вивчіть інших гравців на ринку, їхні продукти, цінову політику, маркетингові стратегії та сильні та слабкі сторони. Оцініть ринковий потенціал, визначте обсяг ринку, його тенденції та можливості для росту. Розгляньте потреби, які залишаються невиправленими. Аналізуйте макроекономічні фактори, врахуйте вплив економічних, політичних, соціально-культурних та технологічних чинників на ринок. Оцініть свої можливості та ризики. Підрахуйте свої ресурси, експертність та конкурентні переваги, а також оцініть потенційні ризики та перешкоди. Зберіть та проаналізуйте дані. Зберіть необхідні дані, проведіть їх аналіз і зробіть висновки, що допоможуть вам приймати обґрунтовані рішення. Відкриття магазину – це стрибок у глибину невизначеності. Навіть при всіх зусиллях, навіть за найкращих обставин існує завжди шанс, що ваш бізнес не виправдає очікувань.
Це може призвести до великих фінансових втрат, які стануть справжнім ударом для вашої стабільності. Перед тим, як стрибати у вир ризику, ретельно розробіть свій маршрут. Плануйте кожен крок і прогнозуйте можливі сценарії, щоб бути готовим до будь-яких випадків. Вивчіть ринок уважно, аналізуйте тенденції, розумійте попит та прогнозуйте конкуренцію. Чим глибше ви розумієте світ навколо себе, тим більше шансів на успіх. Як у хорошому старому фільмі пригод, завжди тримайте під рукою запасні плани. Резервний капітал може стати вашим справжнім порятунком у непередбачених ситуаціях. Для того, щоб уникнути додаткових витрат при виборі обладнання, ознайомтеся з корисною інформацією у нашому Telegram-каналі. Залучення клієнтів – це справжнє мистецтво. Ви не просто продаєте товари, ви продаєте ідеї, емоції, стиль життя. Але існує велика конкуренція, підступи та перешкоди на шляху до сердець вашої аудиторії. Іноді здійснити перший крок може бути важче, ніж здавалося. Для того, щоб не загубитися серед конкурентів, створюйте рекламні кампанії, які вражають і залишають слід в серцях вашої аудиторії. Вигадуйте унікальні промо-акції, які привертають увагу і залучають клієнтів. Використовуйте соціальні мережі та створюйте цікавий контент, який буде розповідати про ваш бренд і привертати увагу до вашого магазину. Не забувайте, що кожен клієнт – це не просто номер у списку продажів. Це людина зі своїми потребами та бажаннями. Створіть дружнє та особисте спілкування з вашими клієнтами, щоб вони почували себе особливими. Важливо створити комфорт у середині вашого магазину, щоб клієнти хотіли туди повертатися. Оновіть своє торгове обладнання на стильне і сучасне. Це допоможе вам бути професіоналами в очах ваших клієнтів та якісно їх обслуговувати. Знаєте, не просто так кажуть, що якісне та стильне обладнання – це не просто гарно, а також інвестиція у майбутнє вашого бізнесу. Давайте розберемо, як це працює. Коли ви оформлюєте ваш магазин і робите акцент на деталі та якість, клієнти це відчувають. Вони не тільки проводять більше часу у магазині, а й стають постійними гостями. Чому це важливо? Тому що більше часу у магазині, більше спокус та часу для покупок. Для вас це збільшення середнього чеку. Якщо клієнтам комфортно у вашому магазині і вони легко можуть знайти все, що їм потрібно, вони готові витрачати більше коштів. Для того, щоб утримати покупців у магазині, важливо створити приємну атмосферу та забезпечити високий рівень обслуговування. Персонал має бути дружелюбним і професійним, готовим допомогти та консультувати клієнтів. Простір магазину повинен бути організованим таким чином, щоб товари були доступні та зручно розташовані у вашому магазині. Не гайте часу, переходьте на наш Telegram-канал за корисною інформацією щодо підбору обладнання та інших аспектів ведення бізнесу. Будуйте успішний магазин разом з ART Trade.
На завершення хочу нагадати, що перед відкриттям магазину варто вивчити всі його потенційні недоліки та ризики. Хоча це може здатися важким завданням, але саме через правильне планування, глибокий аналіз та вміле управління ви зможете мінімізувати їх вплив на ваш бізнес. Тож приготуйтеся до подорожі, де кожен крок – це пригода, і де розумне планування, аналіз та управління стануть вашою найпотужнішою зброєю. Буду вдячний, якщо ви підпишетесь на канал, поставите лайк та залишите коментар. Також підписуйтесь на наш Telegram-канал, щоб отримати більше корисних порад для вашого бізнесу. До зустрічі!